Сьогодні ми поговоримо про синдром самозванця. Що це взагалі таке, як він виникає і, головне, що з ним можна зробити. Буде багато практичних завдань, які насправді будуть дуже корисні не тільки тим, в кого є цей синдром, а й в тих, в кого є труднощі з самооцінкою, хоча зачастую ці речі пов'язані. Обов'язково пробуйте одразу застосовувати те, про що я говорю, щоб знання, які ви тут отримуєте, не залишались просто відео розважальним, яке я подивився, поки там, не знаю, сидів, обідав. Якщо ми щось не застосовуємо, то, в принципі, це ніяк не може нам допомагати. З вами психотерапевт Катерина Бобош, я практикуючий спеціаліст вже більше шести років, і тому в кожному своєму відео я стараюсь дати якусь практичну частину, а також приклади з практики, щоб легше було зрозуміти, як це примінити конкретно мені. Тому підписуйтесь, о, я зробила фейерверки, тому підписуйтесь і шукайте відео на різні теми. Також не забувайте залишати коментарі, обов'язково ставте вподобайки, це дуже-дуже для мене важливо, тому що це мене підтримує робити більше контенту для вас. Також обов'язково лишайте в коментарях теми, які ви хотіли б розкрити. Я буду бачити, що вам цікаво, і більше про це розказувати на своєму каналі. Ну що ж, переходимо до теми самозванця. Як взагалі зрозуміти, що в мене є синдром самозванця? Я зараз вам дам якісь дуже такі типові, яскраві прояви цього синдрому, і тоді ви зможете перевірити, чи це відгукується вам, чи це про вас, і впізнаєте ви себе в цьому чи ні. Одразу хочу сказати, що не дивлячись на те, що синдром самозванця має слово синдром, це не психіатричне відхилення, а чисто психологічна проблема. Тому з нею ви можете справитись за допомогою психолога, психотерапевта або, в принципі, навіть працюючи самостійно. Як проявляється синдром самозванця? От, наприклад, ви постійно можете відчувати, що, не дивлячись на те, що у вас вже є якийсь певний успіх, вам все одно важко його привласнити. Часто люди з синдромом самозванця свої успіхи якось іншим передають. Ну, наприклад, це просто батьки мене направили в гарний інститут, тому я отримала таку освіту і тому я зараз можу так працювати. Також люди з синдромом самозванця дуже часто переживають і відчувають, що от-от і їх розкриють, що от всі зараз навколо можуть побачити, що насправді я поганий спеціаліст, що це людям тільки здається, що я хороший спеціаліст, а я то знаю, що це не так.
Цим людям властиво дуже-дуже багато вчитись. Вони постійно вчаться, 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 і дуже важко їм приступати до практики. Взагалі їх постійно переслідує відчуття невпевненості і тривожності, що от-от-от-от-от-от зараз буде щось, коротше, зараз викриється, от щось зараз буде не те. Як взагалі виникає цей синдром самозванця? Ну, така одна з, з перших і основних причин, родом з дитинства, це коли дитині постійно її або з кимось порівнюють. Часто, коли в сім'ях, наприклад, декілька дітей, і один такий прям, ну там всі, ой, він такий в нас класний, такий класний, там от Вася в нас прям супер, а ти, Катя, якась така не очень. І от постійне порівняння або всередині сім'ї з братом чи сестрою, або це порівняння з кимось ззовні. Не знаю, там сусідка, твоя однокласниця, дочка маминої, маминої подруги. І от таке постійне порівняння з іншими людьми, звісно, не на користь <laughs> мене, да, а на користь тої людини, з ким мене порівнюють. Також це коли, наприклад, порівняння з потенційним тобою. Приходиш ти там зі школи додому, наприклад, і кажеш: ой, там, мамочка, я написав контрольну на дванадцять, на, ні, дванадцять, дванадцять, ти маєш написати на дванадцять. Я написав контрольну там на десять. Ну це вже офігенна оцінка, це п'ятірка. А мама з кислою міною каже: ну можна було б і на дванадцять написати. І оце постійно людина в цьому живе. Якби вона напише на дванадцять, прийде додому, а можна було б написати не за сорок п'ять хвилин, а за тридцять, а можна було б написати на дванадцять з відзнакою. І там постійно є оце, от можна було ще трошки краще. І це подається під таким соусом, що ніби, ну, ми ж хочемо кращого для тебе, ми ж хочемо, щоб ти добре вчився, вчилась, і це якось там, не знаю, тобі здобутки в житті якісь дало. А насправді, ну, там, ну, ясно, ми не будемо ковиряти зараз, чому батьки хочуть, щоб діти добре вчилися. Якщо вам ця тема відгукується, то я можу про це окреме відео зробити. І виходить, що постійно таке є невдоволення батьками результатів дитини. Навіть якщо вони справді, справді класні. І, то, і тому, звісно, коли там людина вже виростає, йде працювати, їй постійно здається, що от зараз там, от-от вона вже дуже добре робить, але цього все одно буде замало.
Так, які ще наслідки, наслідки причини можуть бути? Соціально-культурний вплив. Що мається на увазі? От, знаєте, є таке, що певні професії якось більш вважаються вагомими, ніж деякі інші. З чим особисто я часто зіштовхуюсь ну, в своїй практиці. Що часто мені клієнти кажуть, от була б я там, не знаю, лікарем, була б я там юристом, адвокатом, от тоді це, типу, моя професія була б поважна і вона така важлива, а я ж просто якийсь там дизайнер, а я ж просто якийсь там контент-мейкер. І людина, яка б вона успішна, яким би дизайнером вона не була, якою б класною письменницею вона не була, яким би крутим контент-мейкером ця людина не була, все одно постійно в неї є відчуття, що ну, це творча професія, а творча професія, ну, це, це херня. Да? А от, а от якби я була лікарем, оце тоді я б могла сказати, що я справді там важлива, чогось досягла. І відповідно, як не старайся, ти все одно будеш, ну, не очень, да? Навіть якщо ти справді крутий в своїй професії. Звісно, і, які, яка ще причина? Ну, низька самооцінка і перфекціонізм. Якщо у вас, в принципі, занижена самооцінка, і ви, так, і ви перфекціоніст, і ви постійно все випіндюрюєте, то, звісно, вам буде постійно здаватися, що це недостатньо добре, це чиїсь там інші заслуги, не ваші, ви не можете собі привласнювати свої результати, свій успіх, і вам дуже важко, ну, рухатись, в принципі, вперед. Також це може бути вплив негативного досвіду з минулого або там дуже якоїсь сильної травми. Що я, наприклад, маю на увазі? Не знаю, там ви мали якийсь проєкт, ви в ньому провалились. І вам постійно здається, навіть якщо зараз ви вже працюєте, і у вас все добре, ваш проєкт успішний, вам все одно може здаватися, що от-от, і буде знову так, як було. Знову буде якась невдача, знову щось не те, і взагалі це зараз вам просто щастить. От ще трошки, ще трошки, ще трошки, і буде так, як було у вашому житті, що ситуація якось буде повторюватись. В такому випадку, звісно, треба працювати з тою травмою, яка у вас була, і пропрацьовувати от те в минулому, що там досі вам фонить і заважає, власно кажучи, ну, насолоджуватись результатами сьогоднішнього дня, привласнювати їх і жити щасливо і весело. Ну і це ще коли теж синдром самозванця зароджує оце коли дуже-дуже такий, таке конкурентне середовище. Може, ви зустрічали такі компанії, де Якісь там надивились якихось тупорилих бізнес-тренінгів керівники і приходять, і починають влаштовувати гру в кальмара своїм <laughs> працівникам, починають їх там якось додатково дрюкати, починають там якісь винагороди, якісь бонуси, дуже, ну, в плані винагороди і бонуси прям давати так публічно, дуже підстягувати людей цим і робити це, ну от як в грі кальмара, якщо ви там дивились цей серіал, так, що прям от якщо ти не будеш серед тих, хто там ті бонуси виграв, то все, ти просто дно, дніще, розмовляти з тобою ніхто не буде. І в цілому з'являється така конкуренція дуже нездорова в середовищі, коли прям люди готові один одному, там, не знаю, горло перегризати, аби тільки там піднятися вище. І так дуже важко взагалі якось фокусуватись на тому, що я вже і так роблю добре, що в мене і так добре виходить, що якщо мені за це медальку не дали, то умовно, ну все, це нічого не вартує тоді моя робота, і дуже швидко так люди починають себе знецінювати. Тому якщо ви власник там якогось бізнесу, будьте обережні з цим. Да? Класно мотивувати людей там бонусами, створювати якусь невеличку таку, може, конкуренцію між працівниками, але до певного моменту. Бо коли це вже перебор, це переходить в таку демотивацію вообще повну людей, і взагалі на ту роботу ходити не хочеться. В кого був якийсь такий досвід, де було дуже конкурентне середовище, поділіться, як вам було взагалі в цьому, що ви переживали, коли ви знаходились в такому конкурентному середовищі, і чи це якось на вас вплинуло зараз. А може, ви досі перебуваєте. І що ж з цим взагалі зробити? От ми перерахували, що це таке цей синдром, звідки він береться. В принципі, розуміючи причини, звідки він береться, ви вже можете, ну, плюс-мінус зрозуміти, в якому напрямку вам копати. Якщо це там стосунки з батьками, проблеми, якщо це був якийсь травматичний досвід, то, звісно, це до психотерапевта обов'язково, тому що ви не зможете пропрацювати це самостійно. Там дуже треба багато чого розкопувати і дивитись, а що взагалі там відбувалося. Але давайте так перейдемо тепер до... Так, я собі тут позручніше сяду. Давайте перейдемо до того, що ж, в принципі, робити. Перше, з чого ви маєте почати, це навчитись привласнювати собі вообще всі свої результати, весь ваш шлях. Як це можна робити? От умовно, є ваш день, ви прокинулись і там до вечора щось робили. І ви пишете абсолютно все, що ви робите. От абсолютно все. Все.
Встав, не знаю, умився, зуби почистив, сходив в душ, зробив зарядку, їхав там на роботу, годину в пробці їхав, там потім приїхав на роботі, на роботі то-то-то було, а потім після роботи, я не знаю, там ще дві години їхав в пробці, або там пішов в якийсь супермаркет, там, не знаю, спортзал. Ви пишете абсолютно кожен свій крок. І е, чому важливо писати прям кожен крок? Тому що, якщо я вам скажу, напишіть, в чому ви були сьогодні успішні, людина з синдромом самозванця не напише ніфіга. Тому що успішним вона називає щось вже таке глобальне, що просто, я не знаю, там от мільйон заробила, оце тільки людина зможе собі написати. А якісь там спостерігати прості речі, які вона все одно робить щодня, які в кінці кінців ведуть її до результату, вона не буде записувати. І таке ви робите тридцять днів. Уявляєте, тридцять днів. Я знаю, що на цьому етапі більшість скаже, нахер воно мені треба, я не буду це тридцять днів писати, воно мені не потрібно, що я буду ото тим займатись. Три... Але оце те, про що я говорила на самому початку. Якщо ви хочете мати в чомусь результат, якщо ви хочете працювати своєю самооцінкою, працювати з тим, щоб краще і впевненіше себе почувати, і нарешті привласнювати собі свої результати, а не Петі, Васі, мамі, татові чи ще комусь, вам потрібно починати з таких кроків. Ви оце тридцять днів пишете. І дивитесь, як насправді багато всього ви робите, щоб мати те, що ви маєте. Ви можете сказати зараз, а я і так, типу, знаю, що я багато роблю, траля-ля. Але якщо, ну, ти знаєш, як багато ти робиш, то чому в тебе є цей синдром самозванця? Чому тобі важко привласнити результати і бути не в тривозі, і себе спокійно, комфортно почувати на роботі і з людьми, в принципі. Взагалі про те, як це впливає на стосунки з людьми, я теж окремо хочу сказати, але не відволікаємося. Наступне, що ви робите? Ви берете три своїх успіхи, які у вас, ну, те, що ви вважаєте своїм успіхом, і е, ви пишете, як ви до цього успіху прийшли. Не просто, тобто ви не просто собі там, не знаю, <laughs> записали, не знаю, там, влаштувався на роботу, почав заробляти там п'ять тисяч доларів, а ви собі пишете, як ви конкретно там опинились. І пишете ви туди все. Те, що може, на перший погляд, навіть не здаватись вам а, ну, що це вас привело до цього успіху. Наприклад, що я маю на увазі? От умовно, там в мене якісь результати класні на роботі. І може здаватись, що я там буду писати якісь тільки кар'єрні речі. Я там, там вчився, там практикував, там до того там ще працював сям. Але насправді все ж не так. Окрім якихось кар'єрних моментів і чисто таких hard skills, є ще речі, які теж паралельно в вашому житті відбувались і впливали на ваш результат. Наприклад, те, що там, не знаю, ви пили достатньо води, добре харчувались, робили зарядку вранці, там, не знаю, комунікували з людьми. І ви все це теж маєте помітити і написати. Ем, далі. І ви так розбираєте три, три своїх успіхи. Ну, хоча б один розберіть, да, давайте так домовимося, але бажано три. Ви розбираєте так свої три успіхи і дивитесь, що ж ви таке постійно в своєму житті робите, що насправді вам допомагає досягати результату. І це не завжди речі, які якось напряму пов'язані з тими результатами. Тому що ми оце знецінюємо дев'яносто дев'ять відсотків того, що ми робимо, і потім тільки коли вже от той останній відсоток капнув, ми такі, ага, клас, ми зробили цю задачу. І тому дуже важливо цей весь, весь, весь шлях помічати. Я зараз от на своєму прикладі поділюсь з вами. Я коли переїхала в Ізраїль, я жила якийсь час в Ізраїлі, я приїхала туди, в мене там нічого, нікого не було, абсолютно. Я от, от так, <laughs> і в мене було щось типу доларів сто чи двісті на, ну, з собою, просто тупо мінімум. І я приїхала туди з колишнім своїм чоловіком, і буквально за місяць я влаштувалась на роботу, ну навіть менше. Як я це зробила? В мене були там знайомі, які порекомендували мені компанію в Ізраїлі, до якої я можу звернутися з тою компетенцією, яка в мене була на той момент. Я пішла, знайшла ту компанію, знайшла людину, з якою я можу проконтактувати. Прийшла, влаштувалась, мене взяли, я дуже сподобалась, все, ми домовилися, я там працювала ще потім, скільки років, п'ять чи шість. Я потім, ну якось, якщо буде цікаво, як взагалі про життя в Ізраїлі, про мою айтішну кар'єру, теж пишіть в коментарях. Якщо набереться коментарі, що вам це цікаво, я про це обов'язково розкажу. Про своє життя айтішниці. І суть в тому, що мій колишній чоловік мені сказав, це тобі повезло.
І казав мені це постійно. І, а я, і, і знаєте, що саме цікаве, що на той момент моя самооцінка була, м'яко кажучи, не супер, і я почала в це вірити. Я почала вірити, що мені просто пощастило з такою роботою, мені пощастило, що в мене були знайомі, мені пощастило, що мене взяли, мені пощастило, що мені дали високу посаду, мені пощастило, що мені підняли зарплату, мені пощастило, що там мені дали класний проєкт. І все це, і в якийсь момент ти реально починаєш в це вірити. Тому, що, що я хочу тут зауважити, що насправді чому я так розписувала, як я туди прийшла. Тому що в якийсь момент свого життя, коли я вже почала працювати з психологом, я сіла і розібрала, що ніфіга, це не мені пощастило, це я робила дофігіща кроків, в кінці кінців я була комунікабельна, що в мене були ті знайомі взагалі. Вони ж не з космосу взялись ті знайомі, не прийшли, отак не прилетіли і не сказали: «Катерино, ось вам робота. А, вам, ви шукаєте роботу, давайте ми вам її дамо». А це моя, ну, мій навичок підтримувати зв'язки з людьми. Тому, якщо ми будемо розглядати будь-яку, будь-яке ваше досягнення, ви побачите, що там мільйон маленьких кроків, які ви зробили, щоб бути там, де ви є. Це про таку відповідальність, вертати її собі. Вона, <laughs> вертати відповідальність собі в усьому. І в якихось там, можливо, недопрацьовках в тому числі. І от чому, от дивіться, да, на цьому ж прикладі, знову ж таки, як важливо, щоб не було поруч людей, які вам ото капають. Пи-пи-пи, що оце удача, що ти нічого не здатний, ти взагалі тут нічого насправді не знаєш. Ти притворяєшся і в будь-який момент зараз всі це зрозуміють. Тому треба оточувати себе підтримуючим середовищем. І зазвичай якраз там в нас буває так, на жаль, да, що психотерапевт стає тою першою людиною в нашому житті, хто це оточення нам створює. Тому що і тоді вже, коли в нас з'являється навичок мати це оточення, ми починаємо бачити таких людей. Ми бачимо, що вони взагалі існують в цьому світі, і ми починаємо з ними вміти контактувати, тому що деякі люди настільки не мають досвіду підтримки в своєму житті, що вони навіть не вміють з підтримкою контактувати, вони її бояться, що там починають їх хвалити в чомусь, вони лякаються і тікають. І там якось ні-ні-ні-ні-ні-ні, не хвали мене, це не про мене, ні-ні-ні-ні, та це само так вийшло, так само вийшло. Е, да-да-да, і переводять тему на щось. Вміти витримувати похвалу теж треба навчитись. Ем, так, це про приклад. І от ще одне, що хотіла дати, практично забула. У мене просто купа <laughs> технік цих на роботу з синдромом самозванця, тому що, я ж кажу, це дуже об'ємна робота. Вона торкається від там, дитинства, від травматичного досвіду, закінчуючи, закінчуючи якимось простими побутовими речами і е, там, веденням щоденника успіху, веденням щоденника дій, який я вам сьогодні як приклад дала. Тому е, глибше, звісно, я з цим працюю в індивідуальній роботі, або в мене є прекрасна програма «Пробити стелю», на яку ви можете записатись в анкету перед записом під відео, вона є. Там ми якраз працюємо в тому числі з синдромом самозванця і самоцінністю, для того, щоб досягати фінансових успіхів і успіхів в кар'єрі, нам потрібно пропрацювати психологічні моменти, тому що можна знати теорію, можна просто прекрасно розбиратись в професії в своїй, але не починати. Вчитись, ото продовжувати вчитись, але все одно не починати вже діяти. І от так, техніка. Техніка, вона на роботу з негативними думками, почуттями. Що ми робимо? Ми до кожної своєї думки задаємо п'ять, аж п'ять запитань чому. Чому я про це думаю? Чому, там, не знаю, ну, наприклад, якась, якась думка про себе, там, я не, не можу ще працювати з клієнтами. Чому? Там недостатньо ще повчився. Чому я недостатньо ще повчився? Ну, тому що там я подивився, що хтось з моїх колег там краще вміє практикувати. Чому мені так здається? І от ви так рухаєтесь глибше, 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 і таких п'ять сходинок ви маєте зробити. І коли ви там, і тоді вам легше буде дійти до якоїсь більш справжньої причини. І коли ви побачите ту основну причину, вам вже буде легше з нею щось зробити. Тому що часто те, що лежить на поверхні, це не є правдою. Я не починаю працювати з клієнтами, тому що я боюсь не того, що я там, може, не допоможу їм, а я, може, боюсь, що, не знаю, я опозорюся там, і хтось там мене розкриє, що я якийсь там поганий спеціаліст, і мені буде соромно перед колегами. І тоді ви оці свої інсайти, які ви отримуєте, ви вже будете використовувати для того, щоб формулювати більш якісь реалістичні цілі і взагалі більш таке реалістичне уявлення про ситуацію і про те, що відбувається у вас. Так, це дала вам ще одну вправу, яку можна зробити з синдромом самозванця. Думаю, що ще можна сказати. Ну, що можу сказати? Що з цим потрібно отак постійно, регулярно працювати. От знаєте, вода камінь точить, кажуть, і це про це. Тут дуже потрібна така тонка робота, от ніби, щоб поки камінь омиється водою і стане гладеньким, скільки він має в тій воді побути. Тому дуже важливо, щоб у вас було, було якесь таке оточення, дуже таке підтримуюче. Дуже важливо, щоб ви були підтримуючим оточенням для себе, а не критикуючим. І І що, робіть ці вправи, і буде вам щастячка. Якщо вам було корисно, я нагадую, обов'язково поставте вподобайку. Для вас це один рух, а для мене це просто прям супер важливо для розвитку каналу. Тому що ці відео має побачити якомога більше людей. Вони справді корисні, і чим більше людей навколо будуть краще себе почувати, тим краще кожному з нас. Жити в щасливому світі набагато легше, ніж в світі нещасливих людей. От подивіться там навіть по регіонах, да, де більше людей таких злих, нещасливих, там жити гірше. А де люди всі посміхаються, кожен задоволений, то в такому середовищі легше розвиватись, легше просуватись. Тому, якщо ви хочете дбати про своє середовище, пересилайте це відео своїм друзям, теж діліться і обов'язково пишіть коментарі, що вам сподобалося, що було корисно. Якщо є якісь побажання, зауваження, welcome, я відкрита до конструктивної критики в тому числі. Тому зустрінемось в наступних відео. Я рада була сьогодні поспілкуватися з вами на цю тему. І до зустрічі! Цьом-цьом! Гарного дня!